Лікар каже: "Вітаю, ваша дружина вагітна". Чоловік каже: "Це не може бути. Я був уважний". Лікар так поправив очки і каже: "Ну, це як за кермом. Ви уважний, а інші ні". Лежать двоє у палаті. Один перемотаний зовсім, отако зовсім весь, одні очі тільки виглядають, весь лежить у гіпсові, а в другого тільки рука. Та й той, що рука, чуєш, каже, давай побалакаємо, все одно тут лежимо, що з тобою сталося, розкажи. Каже, я, наприклад, усьо з мопеда впав і поламав руку. А ти що, ну розказуй. Та це довга історія. Та ну розказуй, все одно нам нема що тут робити. Він каже, ну добре. Зібрався я на полювання, взяв з собою півлітри, взяв шматок сала, каже, іду, іду по лісові, дивлюся, така нора невеличка, я туди гу, звідти заєць, я його застрелив, випив 100 грам, іду далі по лісу, такий довольний, дивлюся, нора трішки вже така більша. Я туди знову тако нагнувся, гу, чекаю, чекаю, раз звідти лисичка вибігла, я її застрелив, все, в мене вже і заєць, і лисичка, і йду, ще випив 100 грам. Випив, закусив, іду далі, дивлюся, така велика нора, от така здоровенна, я туди гу, тиша, тоді знову гу, тиша. Потім так раз на мене ведмідь вибігає, я його знову застрелив, ну, думаю, оце я такий класний мисливець, застрелив ведмедя, лисичку і зайчика, допив уже те, що лишилося в пляшці, закусив, іду далі. Вже додому вже думаю йти, потім дивлюся, отака здоровенна нора, отака здоровенна нора. Я туди гу, тиша. Я туди знову гу, тиша. На третій раз гу, а воно мені у-у. І електричка як вийде звідти. <laughs> Правило 30+. Зараз уже не важливо 90, 60, 90. Зараз важливо 120 на 80. <laughs> Приходить час хлопцеві женитися, та й він до батька йде, питає і каже: "Тато, я хочу женитися". Той каже: "Добре, йди женися". Та розумієте, тато, у мене проблема, я не знаю, що робити в першу шлюбну ніч. Батько так глянув, глянув, каже: "О, бачиш те дерево? Бачу, бачиш дупло, іди тренуйся". Приходить перша шлюбна ніч, він до своєї нареченої каже: "Так, роздягайся і згинайся". Він як взяв палку, як дасть по сраці, а вона каже: "А це за що?" Та перевіряв, чи в дуплі бджіл нема. Приходить чоловік в бібліотеку та й питає бібліотекаря: "Слухайте, а де у вас тут книжка «Чоловік повелитель всіх жінок»? О, чоловіче, фантастика на третьому поверсі.
Донька за вечерею питає у матері: мамо, а що ви можете сказати про чоловіче достоинство? Ну, доню, воно буває трьох видів. У 20 років воно як дуб, міцне і тверде. З 30 до 40 воно як берізка. Надійне, але гнеться. Після 50 вже як новорічна ялинка. Корінчик мертвий, а шарики тільки для прикраси. Що, зайчики, летить батюшка в літаку, проходить стюардеса і питає: отче, ви щось будете пити? А він питає: а яка висота? 3000 метрів, тоді можна конячку стопочку. Коротше, принесла вона йому конячку, він бахнув, далі летить, летить, знов проходить стюардеса, питає: щось будете пити? А яка висота? 6000 метрів. Тоді, мабуть, знаєте, винця давайте келих. Знову проходить деякий час, проходить стюардеса, питається: отче, ви щось будете пити? Каже: а яка висота? 9000 метрів, ми вже злетіли, давайте, мабуть, водичку мінеральну. Ну, а чого так? Скажіть, будь ласка, в чому секрет? Чим вище в небо, тим менший градус. Він каже: знаєте що? Що? Начальство близько. Приводить донька олігарха знайомити свого хлопця із батьком. Ну і олігарх питає: так, квартира є? Він каже: немає, але дасть Бог буде. Машина є? Немає, але дасть Бог буде. Дочку мою зможеш забезпечити? Зараз ні, але дасть Бог буде. Тато, ну як тобі він? Ну, лох лохом, але мені подобається, як він мене називає. Завалюється мужик в маршрутку, такий же, знаєте, веселий, такий вмекнутий, таранька під рукою, газета, пляшка пива в руках. Завалюється в маршрутку та сідає, знаєте, сів, сидить в телефоні, щось дивиться, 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 сміється тоді. Раз, дивиться, біля нього батюшка сидить поряд, поруч. Каже: батюшка, а від чого буває артрит? Він каже: ой, артрит, думаю, зараз його провчу. Артрит, сину мій, буває від того, що ти п'єш, гуляєш постійно, лазиш ото з жіночками невідомими якимись. Жіночці зраджуєш, а, ну понятно, і сидить такий сумний, дивиться у віконечко, але йому стало, знаєте, батюшці совісно, каже, може, обідив чоловіка, може, та й повертається, каже, ти що обідився? Та ні, ні, нічого. Ото прочитав у новинах, що у патріарха артроз. В зоопарку екскурсовод підводить людей до клітки з слоном і каже: це слон, він живе в Індії, статевий акт триває 2 години. Жінка до чоловіка: ти чув? Він каже: чув, чув.
Йдуть далі. Підходять до клітки з бегемотами. Екскурсовод каже, це бегемот, він живе в Африці. Статевий акт триває 1,5 години. Жінка до чоловіка: чув? Та чув, чув. Опустив голову, підходять далі до клітки з оленями. А це північний олень, він живе в тундрі. Статевий акт триває 1,5 секунди. А чоловік до жінки: чула, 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 чула. А жінка каже: чула, ти глянь, які в нього роги. Що, зайчики, прийшов хлопець на дискотеки та підходить до дівчини і каже: дівчино, можна з вами потанцювати? Вона каже: що-що, потанцювати можна з тобою? Що-що? Ну, коротше, він її взяв за руки та й танцюють. Танцюють, танцюють. Тут уже кінець вечора. Каже: слухай, може я тебе додому приведу? Вона що каже, що-що? Та додому тебе приведу, що-що? Коротше, взяв її за руку та й повів додому. Біля паркана каже, можна я тебе поцілую? Вона каже, що-що? Поцілую тебе можна чи ж? Вона каже, що-що? Ну, коротше, поцілував туди-сюди, зранку вони просинаються. Він каже, чуєш, ну, женився б на тобі, ти така класна, але ти трохи не дочуваєш. Вона каже, та-та, в мене просто третя стадія сифілісу. <laughs> Та й на вуха дало. Він каже, що-що?
Коло млину, коло броду, тумба, тумба-рара.
Прийшов хлопець в барбершоп та й стрижеться, і майстер його питає: чуєте, у вас є теща? Він каже, є. А що таке? Та нічого. Знову пройшло трошки часу, питає, то що, у вас є теща? Він каже, є. А що таке? Та нічого. Третій раз питає, що там у вас є теща чи нема? Та каже, є, на що ви мене питаєте це вже третій раз? Каже, та коли питаю про те, що у вас коси дибом встають, стригти легше. Приходить жінка до лікаря та каже: лікарю, гляньте, у мене щось отуто у боку коле. Лікар каже, сідайте, подивлюся. На кресло вона сіла, подивилася, ні, все нормально, каже, у вас нічого, ніяких захворювань, все нормально. А ну, може, проблема у вашому чоловікові щось? Каже, а ну, позвіть його, ще вашого чоловіка. Добре, приходить чоловік, та лікарка каже, знімайте штани. А в нього там така приправа здорова. Лікар каже, ого, то вам з таким прибором? Каже, не до жінок, а до коней. Чоловік каже, та, пробував. Коні дохнуть, а в жінки оно тільки в боку коле.